Ох, зараз би на море та полежати на сонечку та позасмагати. Друзі, якщо ви також в очікуванні відпочинку ще не вирішили, куди поїхати, а головне, не рахували, в яку копієчку вам це коштуватиме, ви натрапили саме на те відео, яке вам потрібне. Ціни в Одесі, кажуть, в деяких місцях виросли на третину, у Карпатах без раннього бронювання теж не вийде вже щось знайти бюджетне. Що по чим я дослідила і всі популярні напрямки вам зараз розкажу. Це наша рубрика «Гривня Life», я Наталя Кулик, і тут ми говоримо про наші витрати, радимося, де вдасться зекономити наші кровно зароблені. Тож з вас лайк, підписка, комент. До речі, ви одразу напишіть, чи вже встигли десь відпочити і скільки втратив ваш сімейний бюджет. Порівняємо з моїми підрахунками. Поїхали! Говоримо ми про вартість відпочинку в Україні цього літа, бо зараз за кордон, поки доїдеш, поки повернешся, то треба ще одну відпустку брати, щоб відійти від складної дороги. Ну і, звісно, більше грошиків готувати. А вдома то є вдома. Звісно, почнемо з моря, з нашої сонячної, фантастичної гостинної Одеси, яку вже заполонили натовпи туристів. Пляжі переповнені, не лякають українців вже ніякі ракети й дрони. Про популярність Одеси цього літа роблю висновок за наявністю квитків на потяги. Вхопити квитки можна, але не на всі дні. Що по цінах? З Києва до Одеси потяг Інтерсіті коштує чотириста тридцять сім гривень за другий клас і сімсот п'ятдесят вісім гривень за перший клас. Це нічний потяг, місця сидячі, вночі їхати, звісно, не дуже комфортно, але є інший нічний потяг з купейними вагонами. Там місце можна вхопити за сімсот сорок дві гривні. Зі Львова історія з квитками навіть трошки складніша. На бюджетні купейні і плацкартні потяги квитки є аж з тридцятого липня. Швидше доступний Інтерсіті сімсот сімдесят гривень за один квиточок. Ну а що по чим в Одесі далі? Я попросила дослідити мою колегу з Одеси, кореспондентку «Фактів» Сашу Ченкову, яка морськими краєвидами може насолоджуватися щодня.
Сонячна Одеса знову серед лідерів внутрішнього туризму в Україні. Попри війну, місто продовжує жити та приймати гостей з різних регіонів країни. На пляжах десятки тисяч відпочивальників щодня. Цього року на Одещині офіційно відкрито аж двадцять дев'ять зон відпочинку, як безкоштовних, так і платних. Ціна шезлонгу на орендованому пляжі стартує від двохсот п'ятдесяти гривень. Щодо житла, є варіанти на будь-який гаманець. Якщо обирати готелі біля моря, ціна за добу стартує від двох з половиною тисяч гривень. Якщо ж обирати апартаменти, наприклад, в курортних районах, в Аркадії, ціна від восьмисот гривень. Дешевші варіанти житла можна знайти в центрі міста або на околицях Одеси, знявши, наприклад, квартиру від восьмисот гривень на добу.
Поїсти з видом на море вже не розкіш. Середній чек у прибережних кафе від трьохсот гривень на людину. Для тих, хто хоче більше, діють фудтури з дегустаціями орієнтовно дві тисячі гривень за маршрут. Розваги теж є від сапдошок, екскурсій до вечірніх подій у клубах Аркадії. Туристичні оператори пропонують тижневі тури до Одеси з харчуванням та проживанням від семи з половиною тисяч гривень за одну особу. Одеса цього літа – це можливість відпочити, підтримати місцеву економіку та відчути тепло українського півдня. І попри війну, туристичний сезон тут наповну. Головне пам'ятати про безпеку та дотримуватись рекомендацій.
Друзі, ви були в Одесі цього літа? Зізнавайтеся, скільки грошей там залишили? Ну, звісно, якщо не море, то гори, мальовничі українські Карпати, фантастичні в будь-який село, сезон. Але й в горах хочеться поплюхатися в водичці. Готельно-ресторанний бізнес на таке бажання, звісно, відреагував і дуже багато пропозицій готелів, віл з басейнами, зі спа-зонами. Спочатку нам треба, звісно, в Карпати доїхати. З квиточками на захід країни складніше, ніж з квитками на море. Ось тут точно треба купувати максимально завчасно. Особливо до Львова, до Яремче, до Славського, до Чернівців, до Івано-Франківська. З Києва дорога потягом в одну сторону вартуватиме, грубо кажучи, від трьохсот до восьмисот гривень в одну сторону, залежно від потяга і від міста. Далі житло. Якщо хочемо в готель з басейном, щоб зручно добиратися, то найбільше пропозицій, звісно, в Буковелі. Різні готелі, все в одному місці, є де прогулятися, є на що подивитися, якщо ви не фанат походів у гори, а любите ось такий лінивий літній відпочинок. Готелі в Буковелі з басейном стартують від двох тисяч трьохсот гривень за ніч. Це я знайшла найдешевшу пропозицію, яка ще доступна до бронювання на початку серпня. Якщо їдемо на тиждень, десь приблизно на шість ночей, то проживання потягне від чотирнадцяти тисяч гривень. Розваги в Буковелі понавигадували для туристів всякого різного і найбільший аквапарк, ціна на який, до речі, кусюча трішки, тому що денний абонемент коштує тисячу сімсот гривень. Різні гірки, родельбан, тролей, катамарани на озері. Для дітей є контактний зоопарк, карусель, все, що бажаєте, тільки грошики, будь ласка, готуйте. Ціни на каф-, на їжу в кафе та ресторанах теж курортні. Звісно, вони не такі, як в зимовий сезон, але вечеря на двох десь обійдеться в півтори тисячі гривень. Наступна зупинка в нашому туристичному гайді на цей сезон – це Закарпаття. Чудова можливість поєднати відпочинок І трошки підтягнути здоров'я нам після безсонних шахедних ночей це потрібно всім. На Закарпатті дуже багато оздоровчих центрів, різних санаторіїв з басейнами, лікувальними процедурами. Це і Солотвино, Берегово, термальні води Косино. Косино, до речі, це великий курорт з термальними басейнами, який розташований в селі Косонь. Їх наповнюють гарячою мінеральною водою, яку викачують зі свердловин. На території комплексу діє сім басейнів, серед яких є і термальні, і звичайні, і ще дуже багато різних водних розваг. Вартість дорослого квитка сімсот гривень на три години і тисячу двісті на повний день. Діти безкоштовно, також є пільгові квитки учасникам бойових дій та родинам загиблих захисників. Наступне в нас містечко Берегове, розташоване в межах Закарпатської низовини біля підніжжя острівних вулканічних гір. Термальні і мінеральні води зосереджені в його околицях, їх застосовують для лікування серцево-судинної системи та різних хвороб шкіри. На сайті оздоровчого комплексу вказано, що вода, якою наповнюється басейн, б'є прямо зі свердловин глибиною тисяча двісті метрів, і вона не піддається жодній обробці, тому вона цілющі властивості зберігаються. На території комплексу є готель, ніч в якому коштує три тисячі двісті п'ятдесят гривень. За цю вартість входить також користування бюветом, басейном впродовж цілого дня та на весь період проживання. Якщо приїхали просто поплюхатися в басейні і не хочете зупинятися, тоді дорослий квиток на курорті коштує двісті п'ятдесят гривень на три години і на цілий день буде коштувати чотириста п'ятдесят. Маленькі діти безкоштовно, старші квитки, старшим квитки в половину дешевші від дорослих. Що по проживанню в санаторіях Закарпаття? Я знайшла непогану пропозицію, це оздоровчий комплекс в Шаяні, стандартний номер на двох, три тисячі сімсот гривень за ніч. І в цю вартість входить також триразове дієтичне харчування, базове лікування для двох. І за тиждень, якщо рахуємо, наприклад, шість ночей, то такий відпочинок на двох обійдеться у двадцять дві тисячі гривень. Але, по суті, це без додаткових витрат. І якщо ви думали, що ми на цьому зупинимось, то ні, наша наступна е, зупинка е, – це місце, яке обов'язково раджу відвідувати кожному українцеві, це Подільські товтри, це неймовірної краси картинка, Дністровський каньйон. Він один з найбільших в Європі. Точно ви чули про Бакотську затоку. Як туди доїхати? Найзручніше, звісно, власним авто. З Кам'янця-Подільського до Бакоти десь п'ятдесят п'ять кілометрів. Нюанс – це не дуже гарні дороги останніх кілометрів до Бакоти. Ще з Кам'янця-Подільського можна заїхати маршруткою за годину, але там ще ніжками треба буде пройти зо три кілометри. Але заради цієї краси це дійсно вартує того.
Ви можете просто за цим спостерігати і ловити дзен. Кажуть, тут неймовірні заходи сонця. Тут сподобається пляжникам, бо вода в Бакотській затоці надзвичайно тепла, чиста порівняно з іншими ділянками Дністровського водосховища. Місцевий клімат, кажуть, навіть трошки нагадує кримський, що робить цю локацію дійсно ідеальною для пляжного відпочинку. Береги затоки – чудове місце для купання, засмагання, сімейного відпочинку з дітьми. Якщо хочеться активностей, теж є все, що забажаєте. Можна орендувати моторний човен, катамаран, сапборд чи навіть яхту для прогулянок водосховищем. Або піти в піший похід. В Товтрах багато туристичних стежок для різного рівня підготовки туристів. Я була в Бакоті п'ять років тому, і тоді цей напрямок був досить диким. Готелів не було так багато, вони розташовувалися по береговій лінії всього Дністра, і більшість людей обирали відпочинок в палатках. Нині пропозиції проживання трошки більше, умови кращі. Є будиночки з виходом до води за дві тисячі гривень за ніч в середньому. Можна орендувати сапи, поплавати самому коштує триста п'ятдесят — чотириста гривень за годину. Катамаран байдарки обійдуться у чотириста гривень також. Е, можна орендувати прогулянковий катер за сім тисяч гривень за годину, це на вісім осіб. Якщо їдете компанією друзів, то це теж дуже незабутні враження. Щоб класно відпочити і, не, і трошки перезавантажитися, насправді не потрібно їхати кудись далеко. Я впевнена, що в кожній області знайдеться класний варіант відпочинку з басейном або біля озера чи річки і на різний бюджет. Що б я зробила на Київщині? Я б поїхала в комплекс з басейном і виходом, наприклад, до Київського моря. Бюджет на проживання треба закладати десь чотири-п'ять тисяч гривень. Це повністю комплекси з басейнами, де все красиво, з харчуванням, з ресторанами, кафе. Бюджетніші варіанти, якщо, якщо спускаємося вниз по Дніпру, можна зняти, наприклад, затишний будинок в дачному стилі десь у Каневі. Київська область за останні роки перетворилася також на справжню мекку глемпінг-туризму. Різні виробники пропонують унікальні локації з розкішними умовами серед мальовничих краєвидів. Глемпінг – це ідеальний формат для тих, хто прагне єднання з природою, але не готовий жертвувати, жертвувати зручностями. Ось такі палатки, але тут є все, що потрібно, і вода, і комфортне ліжко. Я підібрала до вас, для вас варіант двадцять п'ять хвилин від Києва. Глемпи біля озера, будиночок на двох, коштує п'ять тисяч гривень приблизно. З активних розваг є плавання на сапах на озері, ну і, звісно, споглядання такої краси.
Ну що, друзі, я так прикинула, що десь тиждень відпустки в Україні на одну людину стартує від десяти тисяч гривень. Далі все залежить від розмаху і від вашого бажання якісно відпочити. Пишіть в коментарях, скільки ви запланували витратити на свою відпустку. Вийшло дорожче чи дешевше, ніж за кордоном. Теж дуже цікаво порівняти, тому що іноді кажуть, що ціни в нас вже навіть вищі, ніж за кордоном. Сподіваємося, сподіваюся, що вам було корисно, і побачимося вже наступного тижня.